Плов по-своєму. Ну, як можемо, так і пристосовуємось. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Е, попросила мене підписниця, молода дівчина, е, й- спитає, як ви готуєте плов, бо у вас ще немає плова на каналі. А вона дуже любить. Значить, е, справжні люди зі Сходу вміють готувати справжній плов. А ми вже як виходимо з того, що маємо. І так, посмажила я реберця. Ну, не, не м'ясо, реберця посмажила. Десь у мене тут грам шістсот-сімсот було. Смажу цибулю і моркву потерла. Дві цибулини таких середніх і морква. Теж дві таких середніх морквини. Смажила на е, пательні ребра, зняла їх, а в цьому жирі смажу і цибулю, і моркву. Помила склянку рису. І все ложу рис сюди, у казанок. Так, рис. Тепер далі покажу, що буду ложити. Але у засмажку треба положити ще зо дві ложки аджики, я положу, ще ложку кетчупу, є лаврушка зо три штучки, спеції. Все покажу. І так, засмажка посмажилася. Теж я відправляю у казанок. Так, розподіляю гарно. Тепер ложу пів столової ложки солі, ложу ось, ну, з десяток горошок чорного перцю. Так, пів столової ложки універсальних своєї приправи. І далі кетчуп, дві ложки, дві ложки аджики, ложу листочки, три штучки. Так, паприки.
ну так, чайну ложку паприки сюди. Вливаю воду. Перцю зараз ще. Вливаю воду. Тут у мене пів літри води, п'ятсот, тобто мілілітрів. Води стільки, щоб вона покривала повністю рис і всі спеції. Так, чорного перцю ще ложу пів чайної ложки, щоб було гостреньке. І ложу отак десь ложку, просто у мене дрібненький часник, але який є. Отак ложу посередині. І все накриваю кришечкою і вставлю у попередньо розігріту духовку. Десь хвилин сорок буде на сто вісімдесят градусів, а тоді скручу на сто п'ятдесят і ще з годинку, щоб воно умліло. Тому що плов перемішувати не, не можна. <laughs> І ось так пристосовуємось. Друзі, плов готовий. Так, як я і сказала, пів годинки на сто вісімдесят градусів, потім скрутила на сто п'ятдесят і ще годинку простояв у духовці. Дуже, дуже пахне. Присипала петрушкою зверху і смакуємо. Дуже гаряче. М-м. Це дуже смачно, хоч, можливо, і не вірменський <laughs> чи азербайджанський плов, але це дуже і дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!